Цілодобовий марафон триває. Про останні події на 10 ранку розкажу я, Лілія Налягака. Четверо людей постраждали внаслідок нічної атаки росіян на Київ. Столиця була під масованою атакою балістики та дронів. Як повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, пошкодження зафіксовано у 7 з 10 районів столиці. У Дарницькому частково зруйновано житловий будинок, у Голосіївському понівечено бізнес-центр, у Шевченківському спалахнув житловий будинок, ще один пошкоджений. У Солом'янському дронові уламки впали на дах будинку. Деснянському горіла автівка, та найбільше шкоди завдали ворожі дрони в Оболонському районі. В одному з житлових будинків пошкоджено два десятки квартир. Дрон влучив прямо в автівки біля будинку, спричинивши пожежу. Ворожі безпілотники були начинені дрібними металевими елементами.
Ну, це я тільки що знайшла. Це отаким було начинена та зараза.
Тобто дрони, оце вони начинюють це.
Це отака, да. Я на момент, як воно прилітало, після другого прильоту, вже це був третій, коли сюди прилетіло. Просто, ну, дівчата, хлопці повиходили на вулицю. Ми самі з Запоріжжя, то я знаю, як воно прилітає. Тому я знаю, як воно йде на зниз і як воно буде, коли буде вибух. Тому я вискочила, кажу, всі в хату.
А в Одесі, за уточненими даними, дві людини загинули та дев'ятеро поранені внаслідок нічного обстрілу. Нагадаю, ворог атакував місто ударними безпілотниками. У середмісті багато руйнувань, серед пошкоджених та знищених об'єктів навіть пологовий будинок. Мій колега Андрій Анастасов стежить за ситуацією у місті і готовий поділитися новинами. Андрію, вітаю тебе ще раз в ефірі «Єдиного марафону». Яку інформацію маєш?
Вітаю, Лілія. Під час попереднього включення ми перебували біля зруйнованих будинків у середмісті Одеси, а зараз вже знаходимося на території пологового будинку, який минулої ночі також зазнав удару під час ворожої атаки. Тут удар ворожого безпілотника прийшовся на адміністративну будівлю медичного закладу. Вона частково зруйнована, частково понівечена, пошкоджені також і сусідні корпуси пологового будинку. Зазначу, що під час атаки новонароджені діти, їхні матері, інші жінки та медперсонал не постраждали, адже вчасно встигли перейти до укриття. Директорка пологового будинку нам повідомила про те, що наразі з цими людьми все добре, заклад працює у штатному режимі. Сьогодні тут мало бути дитяче свято, але тепер відбудеться суботник. І далі пропоную послухати, що розповідає керівниця.
У нас є свій розклад, і ми під час тривог спускаємось всі в укриття, воно у нас сертифіковане. Там у нас є пологові зали, там у нас є операційне, там у нас є місця для жінок з дітьми і вагітних. Тому всі були там, в укритті. Це все можна відновити. Відновити неможливе життя. Всі живі, і це головне.
Що стосується інших районів Одеси, які були атаковані минулої ночі, то там навпаки є жертви. За уточненими даними, внаслідок атаки загинуло двоє людей. Це двоє чоловіків та дев'ятеро людей дістали поранення. Це сталося в тому місці, де ворожі безпілотники, а до речі, їх було понад 10, атакували житлові квартали у середмісті Одеси. Тут зруйновано та пошкоджено чимало житлових будинків. Це одноповерхові будинки та багатоповерхові будинки. Тут спалахнули пожежі, горіли як квартири, так і припарковані поруч авто. Крім того, внаслідок цієї атаки вщент була зруйнована адміністративна будівля станції екстреної медичної допомоги. Тут також була пожежа. І є інформація про те, що пошкоджені декілька карет швидкої допомоги. А серед персоналу цього закладу постраждалих немає. А ось така інформація станом на зараз. Лілія, передаю тобі слово.
Дякую тобі, колего. Андрій Анастасов стежить за ситуацією в Одесі. Ударними безпілотниками цієї ночі ворог намагався атакувати Дніпропетровщину. Оборонці неба знищили 6 БПЛА. У ці хвилини під атакою Нікопольщина. Росіяни зранку запускають по мирних населених пунктах дрони. Через обстріли там за останню добу загинув один місцевий житель, поранено троє людей. Деталі розкаже моя колега з Дніпра Олена Мандалюк. Вона з нами наживо. Привіт, Олено. Яку оперативну інформацію можеш розповісти?
Привіт, Лілія. Більше 40 атак пережила Нікопольщина за останню добу. Так, вчора через удар дронами у Нікополі загинув 58-річний чоловік. Також місцевий житель 46 років отримав поранення. Його госпіталізували у стані середньої тяжкості. Через нічні обстріли в районі постраждало ще двоє мирних жителів. Обидва в лікарні. Пошкоджені інфраструктура, багатоповерхівка, СТО, гараж, лінія електропередач. Сталася пожежа, яку рятувальники оперативно загасили. На Синельниківщині від ударів безпілотниками потерпала Межівська і Слов'янська громади. Практично зруйнований будинок культури, понівечена приватна оселя.
Кабами російська армія зрівняє із землею Новопавлівку. Щодня завдаються удари, зруйновані всі інфраструктурні об'єкти, освітні заклади та соціальна сфера, потрощені будинки. У громаді оголошено примусову евакуацію. Втім, частина місцевих все ж залишається жити під обстрілами. Влада закликає попіклуватися в першу чергу про життя і наважитися на виїзд, і не наражати ані себе, ані рідних на небезпеку. Ось таку маю оперативну інформацію станом на зараз. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Олена Мандалюк стежить за оперативною ситуацією на Дніпропетровщині. Російські удари ракетами та шахедами гучніші, ніж намагання Сполучених Штатів та інших у світі примусити Росію до миру. Так, на удари по Україні відреагував президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що вже котру ніч поспіль замість припинення вогню росіяни завдають масованих ударів шахедами, крилатими ракетами та балістикою. За його словами, сьогодні був один із найбільших ударів по Києву. Мішенями були також Одеса, Дніпропетровщина та Чернігівщина. Зеленський зауважив, важливо, аби відповіддю на цей та інші російські удари було не мовчання світу, а конкретні дії, щоб примусити Росію до миру. Учорашній обмін лише перший у рамках домовленостей у Стамбулі. Про це повідомив президент. У понеділок, нагадаю, додому повернулася перша група звільнених військовослужбовців. Серед визволених захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі понад 3 роки. Цей обмін стосується окремих категорій військовополонених, зокрема віком до 25 років, важкопоранених та тяжкохворих бранців. За словами президента, з міркувань безпеки остаточні цифри звільнених оприлюднять лише після завершення обмінного процесу.
Буде кілька етапів. Принаймні, саме про це говорили з російською стороною. У цьому обміні мають бути поранені, також важко поранені, і також ті, кому 25 років і молодше. Очікується, що процес обміну триватиме ще не один день. Деталі процесу доволі чутливі, тому зараз інформації менше, ніж зазвичай. Я дякую всім, хто допомагає здійснити обмін і працює, щоб всі наші люди могли повернутися додому. Додому з російського полону.
Тим часом у Кропивницькому родини захисників, які перебувають у ворожому полоні, та воїнів, чия доля лишається невідомою, вийшли на щотижневу акцію нагадування. На центральній площі зібралося майже сотня людей. Історії родин, що чекають. Далі.
Олена з донечкою тримають фото чоловіка й тата Олександра Бочарова. Родині через російську агресію довелось переїхати з Чорнобаївки, що під Херсоном, на Кіровоградщину.
Він зустрів війну з перших хвилин на Чорнобаївці на полігоні. Потім він проходив службу в 11-й бригаді Херсонська авіація. Того року, 13 червня, його прикомандирували до 47-ї бригади. 6 липня був його вже другий вихід, і 9 липня він зник безвісти.
Поруч із Оленою десятки рідних полонених та зниклих безвісти. У кожного в руках світлини.
Чекаю свого сина. 27 серпня 24 року він зателефонував вечором, сказав, 28-го ми йдемо на завдання. Надіємося, що він живий і обов'язково десь засвітиться, і ми його знайдемо обов'язково, тому що іначе не може бути. Він дуже мужній, стійкий хлопець.
Ми шукаємо двоюродного брата. Він зник рік і 5 місяців назад на Донецькому напрямку НП Ласточкіно.
Пропав в Курській області, населений пункт Свердліково, 7.02. Валера – це друг, брат мого загиблого сина Шевченка Сергія.
На акції нагадування й чимало рідних та близьких військовополонених з Маріупольського гарнізону. 3 роки у російській неволі, щонайменше 900 бійців полку «Азов».
Пріоритетом є наші рідні, які захищали Маріуполь. Це був 22-й рік, і вони вийшли в полон за наказом головнокомандуючого. Тому мені здається, що наші діти вже мають бути вдома. Я чекаю сина, він оборонець Маріуполя, а саме військовий полку «Азов».
Матері, дружини та рідні, які щотижня долучаються до заходу, сподіваються на обміни і чекають на повернення своїх захисників. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Британські винищувачі перехопили два російські розвідувальні літаки над Балтійським морем, повідомляє командування Об'єднаних повітряних сил НАТО. Винищувачі піднялися з польської бази в Мальборку, щоби перехопити неідентифіковані об'єкти з Калінінградської області. Російські борти не подавали жодних сигналів під час руху. Першим невідомим виявився Ан-30 – радянський картографічний літак, оснащений сучасним фотообладнанням. Відразу після нього йшов Іл-20М, призначений для розвідки, зв'язку та радіоелектронної розвідки. Британські пілоти діяли в рамках місії НАТО в Польщі.
700 морських піхотинців США направили до Лос-Анджелеса на тлі масштабних протестів проти імміграційних рейдів. Конфлікт адміністрації Трампа з губернатором Каліфорнії суттєво загострюється. Морпіхи посилять Національну гвардію, 2000 бійців якої відрядили минулого тижня. Міністр оборони Піт Гегсет заявив, що військові мають захистити федеральний персонал від загроз, що зростають. Водночас губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом назвав перекидання морпіхів безпрецедентною ескалацією і невиправданим заходом. Президент Трамп вважає такі дії необхідними для підтримання порядку і навіть заявив про готовність арештувати губернатора. Він назвав учасників протестів поганими людьми та повстанцями. Свіжі новини про наслідки російських обстрілів готуємо для вас на 11 годину, а зараз запрошую до слова Ірину Баглай.
Дякую, колего. Зачистка російських аеродромів. Чого поменшало у військах РФ? Вторинні санкції. Чи наважаться Сполучені Штати на них? Про це наступної години почуєте у нашому ефірі.